Сьогодні, одинадцятого вересня, в актовій залі Волинського національного університету імені Лесі Українки відбудеться зустріч студради з першокурсниками.
Актова зала корпусу на вулиці Винниченка, тридцять була майже переповнена першокурсниками різних факультетів. Вони тільки звикають до студентського життя та мають багатько питань, відповіді на які можуть дати члени студентської ради В Н У. Подія розпочалася з представлення студдеканів усіх факультетів, їхнього досвіду та порад для першокурсників. Студенти мали можливість поставити запитання на різні теми, які полегшили б їхні перші тижні навчання в університеті, та особисто поспілкуватись з головою студради. На питання, що мотивувало стати головою студентської ради, Анна Руда відповідає, що опиралась на власні амбіції та досвід колег.
Чи можна детальніше розповісти про найближчий захід, який планує студрада?
А найближчий захід — це буде кіно, так як ми завжди першокурсників зустрічаємо з кіно, тому що це дуже атмосферний вечір, який ви можете провести в мультиплекс і заплатити всього мінімальну суму і класно провести вечір.
Як можна доєднатися до заходу? Можливо, там є якась реєстрація?
Якщо ми кажемо за кіно, то ви обов'язково маєте купити квиточок у вашого студентського декана, тому цю подію ви точно не пропустите. А якщо про будь-який інший захід, то е, так само можна писати в студентського декана.
Як доєднатися до студентського самоврядування?
До студентського самоврядування факультету ви можете доєднатися, написавши студдекану моїй команді, з студдекану факультету. А якщо доєднатися до студради університету, то це неможливо, тому що, точніше, це можливо, але тільки в ролі волонтера.
Студдекан факультету філології та журналістики, на жаль, не долучилася до даної події, і ми вирішили особисто з нею поспілкуватися.
На жаль, у той день у мене збіглося декілька важливих справ, тому я фізично не змогла бути присутньою. Але такі зустрічі є доволі корисні як для студентського самоврядування, так і для студентів, тому на наступних зустрічах різних таких я постараюся точно бути.
Відповідь Олени на питання, як ви хочете урізноманітнити життя студентів факультету, набула різних планів, а саме розвиток неформальних заходів та атмосферних вечорів. Також вона вважає доцільним залучати студентів до проєктів, у яких братимуть участь інші факультети. Олена пояснює, що, на її думку, відсутність комунікації між факультетами – це проблема, яку вона хоче вирішити. Але чи насправді посада студдекана для неї є важливою? Ми вирішили дізнатися це особисто.
Насправді для мене бути студдеканом – це дуже крута можливість допомагати іншим і робити щось корисне для нашого факультету. Це і відповідальність, але реально приємно розуміти, що ти можеш впливати на те, щоб студентське життя було цікавішим. Ти бачиш цю всю роботу зсередини, ти якось долучаєшся до неї.
І це дає однозначно безцінний досвід, за який я дуже вдячна.
З виступу Анни зрозуміло, що вона та її команда радо допоможе кожному.
Хотіли б ви доєднатися до студентського самоврядування?
Так, хочу, подала вже заявку, чекаю відповіді.
Було важко вам туди доєднатися?
Та, в принципі, ні.
Ваші враження від зустрічі?
Я отримала дуже багато різноманітних вражень. Насамперед, я була дійсно рада, адже я нарешті залучилась до студентського життя в нашому університеті. А також я нарешті почула відповіді на свої запитання, які мене раніше цікавили. І сьогодні багато людей задали ті питання, які цікавили саме мене.
Чи є те, що вам не сподобалось на цій зустрічі?
Насправді все сподобалось, трошечки було душно і дуже вже хочеться їсти, що нас поскоріше відпустили.
Те, що вас засмутило?
Так, мене засмутило те, що студдекана нашого факультету не було, і я не могла задати саме тих питань, які я хотіла задати саме нашому студдекану.
На думку першокурсників, ця зустріч була чудовою. Слідкуйте за студрадою в її соцмережах.
Марина Кондращук, факультет філології та журналістики, Журн шістнадцять, Нівроку.